Ну і на завершення, давайте я розгляну роботу з таблицями. Зокрема, як працювати з таблицями в InDesign, як їх там форматувати, змінювати, ну і так далі, так далі, так далі. Для цього давайте спочатку я розгляну і розкажу, з яких основних елементів складається таблиця. Ну, от бачите, є така, скажімо так, потрібне слово вилетіло з голови. В общем, таблиці поділяються на такі загальноприйняті частини. Це голова, header, тіло таблиці, да? В голові, як правило, заголовок, тут в тілі певне там значення, відповідно, вже йдуть body, і footer, хвост, да, або підвал, як його називають. Це якісь такі е, підсумовуючі результати, там вводяться ітого, або всього, ну і так далі. Оце тут в, саме в хвості, в футері. Значить, яким чином можна створити таблицю? Ну, перша таблиця створюється в текстовому фреймі. Тобто, для того, щоб мені потрібно створити таблицю, я на чистій сторінці, так, тільки масштаб трошки зменшу. На чистій сторінці зроблю текстовий фрейм. Так, ну а вже потім тут е- вставлю таблицю. Наприклад, таблиця, вставити таблицю. Основні рядки, стовпці, рядки верхнього колонтитулу, рядки нижнього колонтитулу — це якщо ваша таблиця ну, є настільки великою, що вона розтягується по кількох сторінках, то тоді можна заголовок, щоб повторювався. От зараз я покажу вам, значить, рядки. Давайте я поставлю сорок рядків, да? А ну, окей. Да, як бачите, воно тут не влазить. Я створю ще одну сторінку. Створю текстовий фрейм. І зв'яжу ці два текстові фрейми. Значить, є тут текстовий фрейм такий у мене. І тепер я зв'яжу ці текстові фрейми. От тут класну на плюсик, а отут класну отак. О, як бачите. Тепер я е, зроблю якийсь заголовок. Пишу, наприклад, прізвище. Як бачите, цей заголовок буде повторятися на кожній сторінці, бо я поставив, що воно тут, в принципі, один рядок є колонтитулом, тобто тим, що повторюється. Можна щось і знизу було, щоб повторилося, але я поки що зробив так. Є така штука, як бачите. Єдине, що я зараз заховаю перегляд, перепрошую, тип сховати приховані символи, щоб були виключно комірки. Так, ну і давайте поставлю, хай буде, хай буде такий масштаб. Будемо працювати так. Значить, вирівнювання зроблю і все відповідно. Значить, що можна робити із таблицями? Значить, як створити таблиці, показав.
А в меню таблиці можна ще, дивіться, додавати, видаляти рядки, ну і так далі, так далі. Об'єднувати, відновлювати, там, розбивати, конвертувати а, і розподіляти ячейки. Значить, ну, дивіться, що я можу зробити. Припустімо, таблиця. Так, вставити рядок над один, да. От, бачите, вставив рядок. Далі таблиця. Вставити стовпець справа, зліва, де завгодно. От я зліва вставив, бачите, воно туди перескочило. Тому якщо зараз я подивлюся в такому масштабі, бачите, вже там стовпців моїх багато, і воно вилізло хто зна куди, як бачите, да? А, значить, якщо я, припустімо, хочу, от, скасую зараз, скасувати, от бачите, тоді все нормально не вилазить. І, відповідно, я можу змінювати ширину таблиці, як бачите, так? Якщо я цю ширину змінюю з шифтом, то всі е, рядки змінюються, ширина їх, точніше, стовпці, змінюються пропорційно. Бачите? Хорошо, добре, скасую. Це якщо я е, редагую дану таблицю із натиснутим шифтом. Далі, що ще тут можна? Ну, кілька я комірок виділю, таблиця, об'єднати комірки. Єсть, скасую. Виділю, ну, або просто поставлю курсор в якійсь комірці, таблиця. Розділити комірку по горизонталі. Або розділити комір, комірку по вертикалі. Ну, давайте. От бачите? Давайте ще я його розіб'ю по вертикалі. Бачите, да? Все це можна робити без проблем. Але я то скасовую. Значить, це все в меню таблиця. Все, що стосується таблиці, <laughs> шукайте в меню таблиці. Значить, що ще можна робити з таблицями? Як міняти розмір? Так, значить, я вже говорив, що просто буксируєте, а з шифтом пропорційно все це відбувається. Значить, давайте так, припустімо, я хочу тут зробити, от дивіться. Я просто міняю оцей розмір, бачите? А якщо з шифтом, то розмір самої таблиці не міняється. Ще раз покажу. Скасую, щоб таблиця в мене була строго по текстовому фрейму. От, бачите. Значить, якщо я тяну ще раз просто так, то я зміню цей розмір, а решта розмірів не міняється. Якщо ж я це все буксирую із шифтом, то, бачите, цей розмір зменшується цього рядка, а цього збільшується, а ширина таблиці не міняється. Як бачите, хорошо. А що ще можна зробити? Так, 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 так. Аналогічним чином зараз спробую тут, значить, тут все без проблем. Якщо я шифтом тяну висоту рядка, а нічого, шифтом мені дає, оскільки... А, шифтом дає, перепрошую, бачите, тяну, і тоді цей зменшиться, той збільшується. От, якось так. Окей, значить, що ще?
Изменение размеров ячеек таблицы. Значить, для цього треба а, за допомогою панелі це все діло робити, а панель викликається як вікно, а, типи і таблиці, і таблиці. Ну, давайте спробуємо подивитися, чи є воно таке у нас вікно, чи немає. Значить, давайте так, вікно. А, тексти таблиці, да. Type, type це текст вважається. І шукаю тут таблиця. От така штука є. А, перепрошую, вона вже тут і так була. Таблиця. Значить, що в цій таблиці? Кількість рядків можна додавати, бачите, автоматом. Далі кількість рядків збільшувати, зменшувати. Тільки якщо збільшуєте, дивіться, вона реально вилазить. Воно не автоматично підсовується. І тому тоді треба буде робити то все діло вручну. Бачите, да? От так, да. Шифтом давайте я спробую зробити. Або без шифта, яка різниця? Отак. О, тоді, якщо збільшити кількість стовпчиків, вона може вилізти. Далі, е, висота принаймні три пункти, або принаймні чотири пункти можна робити. Бачите? Далі ширина, е, отака це в таблиці. Далі вирівнювання тексту в комірці. От, зокрема, я зараз цю комірку розтягну. Дивіться, от вирівнювання тексту вам, бачите? Далі, це у нас буде, ну, по ідеї, це відступ до тексту, відступ після тексту. Відступ зліва, відступ справа, чотири пункти. Ну, давайте щось я напишу. І тут далі спробую поміняти. О, бачите? Вверху збільшується і автоматом збільшується зліва справа. Бачите? Якщо я тут буду міняти. Це відступ, виходить, це називається у веб-дизайні padding. Padding – відступ від рамки до вмісту. От така штука є. А, значить, отут можна все це зробити текст, там перевернути як вам завгодно, ну і так далі. От саме за допомогою можливості панелі таблиця. От вона тут є, вже за замовчуванням. Окей, далі що можна вам ще порекомендувати зробити? А, значить, ізмінення розмірів ячеїк, значить, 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 де тут можна, де можна подивитися? Значить, якщо я виділю таблицю, а, на жаль, я не бачу, ну, можна властивості комірки, да, викликати е, таку, таке діалогове вікно, значить, де це все я можу дивитися? Я можу це дивитися, таблиця, параметри комірки. Тільки єдине, що мені потрібно спочатку виділити ту комірку, в якій я хочу це зробити. Значить, таблиця, параметри комірки, Наприклад, що тут можу? Текст. Щось з текстом, вставка комірки, там можу щось зробити, відступ до тексту, да? Обведення заливки. Ну, наприклад, я можу зробити там отаким кольором. Накладання, обведення можу зробити так, тип, хай так і буде. Колір, це заливка, да? От дивіться, я зробив накладання заливки. Далі, а от контур, давайте я зроблю жовтим. Бачите, от можу таке зробити. І товщину, там, яку завгодно хочу зробити. Значить, це я виділив одну комірку, так як вона у мене в колонтитулі, вона повторюється і там. І отакі дії можна зробити для кожної окремої комірки безпроблемно. Безпроблемно, реально. Значить, окей, натисну. Значить, розміри, розміри. Ну, тут можна по лінійці дивитися, да, які розміри. А можна таблиця властивості, параметри комірки, рядки та стовпці. Що тут дивіться, висота рядка, от принаймні і так далі. Обведення заливки я вам показував. Це текст, вставка, це текст, наскільки буде зміщений в комірці. Діагональні лінії можна також комірку зробити, бачите, без проблем, які ви, які ви хочете. Ну і так далі. Значить, висота рядка, от ви так робите, значить, це параметри клітинок, бачите? Якщо ви робите параметри таблиця, параметри таблиці, варіант так, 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 давайте налаштування таблиці, то тут кількість рядків, да, рядки верхнього колонтитула стільки-то. А, ну, що ще тут можна подивитися? Більше я й не бачу розміри конкретно, де можна налаштувати розміри, мається на увазі там а, ширина рядка. Зараз поекспериментую, підкажу, чи можна таке зробити, чи ні. Так, знайшов я реально, де можна налаштувати ширину і висоту рядка. Наприклад, я оцю комірку виділю. І от мені треба висоту і ширину її поміняти. Значить, де я роблю? Таблиця, параметри комірки, рядки та стовпці. А далі дивіться. Висоту я збільшую. Бачите, висота рядка реально збільшується. І ширину я так само можу зменшувати. Але тоді міняється і загальна ширина всієї таблиці, як бачите. Виділя... Виділяєте певний рядок чи стовпець, ви можете налаштовувати або просто комірку. Да? Можна налаштовувати висоту рядка або ширину стовпця без проблем. Далі, що ще хотілося б сказати?
З приводу обведення, я вам вже сказав, закраска і е, обведення комірок, є така штука. І є ще параметри таблиці, теж можна певним чином щось налаштувати. Ну, наприклад, продемонструю. Припустімо, дуже важко сприймається текст таблиці, у якої, наприклад, заливка монотонна. Для того, щоб більш-менш якось розрізняти різні рядки в таблиці, я роблю наступне. Параметри таблиці, налаштування таблиці. А тут переходжу до обведення рядків. Значить, кожний е, інший рядок я ставлю, хай такий буде. Колір ставлю, хай буде жовтий. Ну і хай буде три пункти. Наступний рядок теж буде три пункти, але я ставлю вже не чорний, а хай буде отакий. Так, окей, це я роблю рядків. Рядки. Значить, рядки. Якщо чесно, я змін не побачив, але давайте для цього я зроблю а, нову сторінку, бо тут, чесно кажучи, не досить вдало мені дивитися. Зроблю текстовий фрейм і вставлю таблицю сюди, в цей текстовий фрейм. сорок стовпці чотири, окей, хай так і буде. Тепер дивіться, значить, хай тут у нас буде двісті. І в ці, цю таблицю я роблю наступним чином все це діло. От я всю таблицю виділив. Роблю таблиця, параметри таблиці, налаштування, обведення рядка. Да? Значить, варіанти візерунка. Чергу, хай буде кожний інший рядок. Так, хай по три, щоб нам видніше було. Тут буде тільки колір блакитний, а там колір буде отакий. Так. Ем... Хай буде накладання ще, давайте подивимося. Так, як бачимо. Все одно я тут поганенько бачу, що там воно наклалося. <laughs> Якщо чесно. Так, секунду, кілька разів. Так, коли я в таблиці, коли я в таблиці поміняв величину, скажімо так, межі, отут тоді, бачите, різнокольоровість і проступила. Значить, в даному випадку, дивіться, чого саме кожні три рядки? Бо я отут обведення рядків вибрав перші три рядки, а я роблю перший один, і тоді наступний теж один. І тоді вони будуть чергуватися, бачите? Все без проблем робиться. Тобто я думав, що це я роблю ширину, а на самом ділі це я не <laughs> ширину робив, а просто-напросто скільки рядків будуть як чергуватися. Тобто вже, дивіться, грані чергуються, вже краще спостерігати. Обведення стовпців аналогічним чином. Значить, отак, хай тут буде Жовтий, а отут хай буде зелений. Значить, бачите, жовтий, зелений, жовтий і понеслась далі. Заливку так само можна зробити. Кожен інший рядок. От дивіться, яким макаром. Перший е, чорний хай буде, або отакий. Інший хай буде отакий. Бачите, чергування йде, відбувається і досить прикольно. Можна там пропустити перший рядок, якщо він у вас в тих самих а, знаходиться в табличних колонтитулах, да, так мовити, тобто в тих рядках, які повторюються на кількох сторінках. Але можна отак дуже вруч, зручно робити отакі а, цікаві а, способи форматування таблиці. Але і це ще не все. Що ще? В таблиць, як і в абзаці, і в символів об'єктів, є свої стилі. Значить, технологія роботи з ними ідентична. Створити стилі, застосувати, ну і так далі. Є стилі тільки комірок окремих, а є стилі, а є стилі усіх таблиць. Значить, кілька слів я зараз скажу і про це. Але я вставлю нову сторінку для цього, щоб вже на цьому не показувати. Вставлю текстовий фрейм і сюди вставлю таблицю. Єсть. Значить, припустімо, я от зроблю стиль оцієї комірки. Ну як, дивіться, залью його певним кольором. Це в мене межа вибрана була, перепрошую. Значить, тут я виберу якраз от заливка, ось залью його зеленим. Є, бачите? Межу зроблю, ось межа, нижній прямокутничок, межу зроблю чорною. Є чорний, тільки єдине що? Межу зроблю трош, трошки ширшою, щоб реально видно було, що це межа чорна. Так, далі, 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 далі. Давайте два все ж таки я тут зроблю. А, далі, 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 далі. Це я зробив а, межу таку. Далі наступний рядок я зроблю, наприклад, заливкою синьою. А межу я зроблю. А, межу я зроблю, наприклад, червоною, хай буде, да? Щось на зразок. Межу червоною. Тільки межу збільшу. Межу збільшу до двох пунктів. Так, тепер е, хочу ось на що звернути вашу увагу. Значить, дивіться, якщо це я робив для окремих рядків, да, то отут у нас, дивіться, межа попереднього, це ось ось вона, і тут червоного вже немає, бачите? А є червоне тільки до наступного. Тепер, припустімо, я оце виділяю і роблю стиль комірки. Хай це буде мій новий стиль, стиль комірки один. Є така штука. От виділяю це все діло і застосовую стиль комірки один.
Окей. Виділяю, там треба один раз було класнути. Виділяю цю комірку і створюю стиль комірки два. Тепер виділяю кілька того, що мені треба, застосовую стиль комірки один. Бачите? Виділяю наступне, можу застосовувати стиль комірки два, без проблем. Тобто можна таке робити чергування. Далі, припустімо, мені подобається отакий стиль таблиці. Я роблю стиль таблиці. Єсть. Далі, коли я створю, наприклад, нову сторінку і на неї вставлю текстовий фрейм, отак, а в нього вставлю таблицю і застосую до цієї таблиці стиль таблиці, то, здається, щось нічого не застосувалося. Ну, ні. Тут є один нюанс. Зараз про нього я вам розповім. Так от, дивіться. Варто, да, з'ясував, в чому проблема, варто розмежовувати стиль комірок і стиль таблиці. Якщо ви не будете там робити окремими стилями свої комірки, а просто будете робити стиль таблиці, то ви налаштовуєте, по-перше, параметри таблиці. Ну, зокрема, от пам'ятаєте те, що я говорив, обведення рядків, там кожен інший рядок, там тут чорний, а там у нас буде червоний. Так, е, далі обведення стовпців так само, якщо я роблю кожен інший стовпець. Тут буде чорний, а тут хай буде блакитний. А так, обведення рядків так само я подивлюсь, теж по два пункти, щоб видно було. А перепрошую, це ж не пункти, це рядки. Так. А, а отут товщину можна вже зробити. Так. Ну, ще можна заливку. Кожен наступний, кожен інший рядок, наприклад, заливаємо його жовтим, да? А отут заливаємо його зеленим. Ну, от, будь ласка, отак воно якось і буде. От якщо я от саме в цьому вікні налаштував параметри таблиці, то тоді я на основі неї можу робити стиль таблиці, в принципі. От, стиль таблиці два, бачите? І потім, коли я знову наступну сторінку вставлю, і на цій сторінці вставлю текстовий фрейм, і в текстовий фрейм вставлю таблицю, То тоді до цієї таблиці я вже зможу застосувати стиль таблиці два. Бачите? Бо у мене він тут поміняний. Але, зокрема, я можу до окремих комірок застосовувати і стилі комірок. Бачите, так? Все відбувається так, як нам потрібно. От таким макаром. Тобто, не плутайте стиль загальної таблиці, де налаштовується це все діло в діалоговому вікні таблиця, параметри таблиці, налаштування таблиці. Ось тут обведення, заливки, колонтитули і так далі. От якщо ви тут налаштували, то все це діло ввійде в параметри, а, точніше в стиль таблиці. Якщо ви робили таблицю на основі окремих комірок, от як тут, да, на основі стилів окремих комірок, то стилі комірок в загальний стиль таблиці не входять. Ну, якщо я більш-менш ясно виразився. Так, тепер іще, що б хотілося б сказати, кілька слів. Давайте я створю ще один ем, аркуш, аналогічним чином текстовий фрейм, і вставлю таблицю. Так, збільшу трохи масштаб до трьохсот. А, і припустімо, припустімо, я в цій таблиці, а, я в цій таблиці обведення, значить, налаштування таблиці, самої таблиці. Давайте так я зроблю. От бачите, зараз я налаштовую от в цьому вікні контур самої таблиці, як бачите. Так. Далі рамка навколо таблиці. От я роблю колір, тип, там, ну і так далі. До речі, накладання не знаю, що це відбуватиметься, але можна е, поекспериментувати. Стиль там нехай блакитний. От, бачите, на першій вкладці це загальна, скажімо так, контур, загальна рамка для таблиці. Обведення рядків. Ну, якщо обведення рядків немає, бачите, воно тут буде там он, більш-менш якесь таке темненьке. Якщо я хочу зробити, значить, е, значить, кожний інший рядок. Значить, я можу зробити, що зробити? Колір поміняти якийсь і товщину поставити. Бачите? І кожен інший наступний рядок теж хочу червоним зробити, яка мені різниця? Товщину поміняти. Бачите, товщина міняється абсолютно так, як ви це робите. Тобто я можу тут міняти межі, межі рядків чи стовпців. Відповідно, обведення стовпців так само. Кожен інший стовпець. Ставлю, наприклад, чотири. І тут чотири. І колір вибираю так само такий, да, наприклад. Колір, колір, колір тут так само. Да, вона в мене однакова. Далі в колонтитули зайду. Кожен наступний стовпець повторити верхній колонтитул. Так і є. Рядки верхнього можу, наприклад, і не. Да, от так буде, бачите? Для нього не задаю. Якщо так, то буду задавати. Значить, що ще?
А, як мені зробити отут обведення, щоб було більш-менш адекватним? Ну, давайте зараз подивлюся. Накладання не працює? Ні, накладання не працює. Обведення стовпців? Ні. Так, е, налаштування таблиці. А, так, так, так. Рядки верхнього колонтитула є така штука. А, значить, рамка навколо таблиці є. Тип теж є. Інтервал переду, ну, здається, немає. Ну, давайте зараз я подивлюсь, як буде це все при друці. А, так. А тут, здається, немає попереднього перегляду. Ладно, якщо вам треба швидкоручу така якась таблиця, можна робити і таким чином. Так? Далі, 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 далі. Можна взагалі без рамок робити, а просто заливками теж непогано буде виходити. А, значить, що ще можна тут зробити? В таблиці можна зробити параметри комірки. Рядки та стовпці. Що тут можна? Давайте зараз подивлюся. Висота рядка, обведення є, накладання обведення є, тут все є, щільність. Текст. Так, тут, здається, нічого не можу я робити із межою, оскільки, межею, оскільки межа е, робиться шляхом встановлення параметрів, параметри таблиці. Так? Ну, давайте спробуємо накладання ще поставити все ж таки. Накладання є, і тут, а ну давайте так, що зробилося? Да нічого поки що не зробилося. Далі зайду о, параметри таблиці, налаштування таблиці, введення рядків. Колір зазору. А ну, накладання зробимо. Ну, візуально, в принципі, нічого не міняється. Значить, єдине лишилося нюанс, як поміняти оцей перший рядок. Як бачите, да, він не хоче абсолютно мінятися, він стає чорним. Параметри таблиці, налаштування таблиці. Якщо без колонтитула, редагувати верхній колонтитул. Ну, можливо, тоді зробити обведення, от дивіться, таблиця, параметри комірки, рядки та стовпці. Ні, тут нічого я не зроблю. Що зробити? Таблиця, параметри таблиці, налаштування таблиці. А, так.
Роблю червоним. Ні, абсолютно не міняється. Секунду, зараз поекспериментую. На жаль, якщо чесно, поекспериментувавши, я так і не знайшов, як можна поміняти товщину оцього колонтитулу, але як колір можна, знайшов. Що виділяєте комірку, ту чи іншу, яку вам треба. Здається, так. Далі. Таблиця, параметри комірки обведення та заливки. І ставимо колір, який нам потрібно. Ну і щільність, відповідно, там один пункт. Чи трошки більше. Колір такий. Окей. Якщо не помиляюся, тут колір, бачите, змінився. Але товщину то можу також поставити, дивіться, таблиця, параметри комірки, е, обведення та заливки, от ставлю там. А, дивіться, міняється. Щось, були певні нюанси, там не мінялось. От дивіться. Ставлю п'ять пунктів, відповідно, і тут обведення міняється. Відповідно, виділяю і ці комірки. Аналогічним чином роблю таблиця, тільки бачите вже параметри комірок. Ставлю таку штуку. Ставлю, що тут буде п'ять пунктів. Колір працюючий. Все без проблем. Бачите. А якщо обведення для всієї таблиці, тепер поверх роблю. <laughs> Дивіться, знову роблю параметри таблиці, налаштування таблиці. А, значить, роблю рамка навколо таблиці, щільність вибираю, наприклад, там п'ять пунктів. Да? Колір вибираю, наприклад, жовтий. О, тоді воно буде так, як слід. Отака поки що катавасія з цими таблицями. Ну, я гадаю, що якщо я розібрався, то в принципі і ви розберетеся. Просто поки що на початкових кроках не робіть там сильно супер важких таблиць, робіть такі елементарні заливки, може навіть без границь. Воно так буде сприйматися ще краще. Так, ну, здається, все.